Уся родина опинилася на лікарняних ліжках. В Івано-Франківську матір і троє дітей отруїлися чадним газом. Зі слів рятувальників, попередня причина того, що сталося – несправність газової колонки. Деталі у наступному сюжеті.
Чадним газом отруїлися 36-річна жінка, дівчинка-підліток та двоє маленьких хлопчиків.
Наразі жінка з дітьми госпіталізовані, всі вони жителі міста Херсон, які тимчасово проживали в Івано-Франківську. За попередньою інформацією, до отруєння призвела несправність газової колонки. Нагадуємо, що чадний газ безбарвний, без запаху, який може бути смертельно небезпечним.
Рятувальники припускають, з початком опалювального сезону випадки отруєння чадним газом почастішають, а найпоширеніший симптом – головний біль. Ще запаморочення, сонливість, блювота, пришвидшене серцебиття та кашель.
При появі цих ознак терміново провітріть приміщення, зверніться до медичного закладу, не залишайте ніколи без нагляду працюючі газові прилади. Під час користування газовими приладами тримайте відчинену квартирку чи встановлюйте вікно на провітрювання. Не користуйтесь газовими приладами при сильних поривах вітру, адже може утворитися зворотня тяга. Також не користуйтесь газовими приладами не за призначенням. Регулярно перевіряйте справність пічки та газового обладнання.
Аби уникнути небезпечних ситуацій, фахівці перевірили внутрішньобудинкові системи газопостачання у майже 1400 багатоповерхівках і у кожній будівлі знайшли витоки.
Виявлено витік на муфтовому з'єднанні.
В таких випадках зараз будемо ремонтувати, ліквідовувати витік газу на муфтовому з'єднанні.
Рекорд зафіксували у п'ятиповерховому будинку у Калуші – 67 витоків.
Ми перевіряємо всі наружні, ввідні крани, муфтові з'єднання, трубопровід сам, чи на щільність він, бо є старі труби, можуть бути прогнити, можуть десь дири бути. Це на з'єднаннях теж старе з'єднання, воно пересихає, теж треба перекручувати старе з'єднання, все, крани обов'язково треба завжди старі крани, обов'язково треба їх ремонтувати або замінювати. Ну і де по можливості ми ремонтуємо, де треба, замінюємо.
Першочергово перевіряють старий житловий фонд.
Проводити технічне обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання може будь-яка організація, яка має дозвіл на проведення таких робіт і кваліфікованих фахівців. Але у такому випадку впродовж 15 днів із моменту підписання угоди з іншою компанією уповноважена особа має повідомити про це вашу філію газмережі та розірвати угоду, укладену за замовченням. Якщо цього не зробити, то роботи проводить оператор ГРМ, який надає послуги останньої надії. На Прикарпатті це є Івано-Франківська філія газмереж.
Техогляд потрібно проводити один раз на 5 років у будинках, де газові мережі експлуатуються менше ніж 25 років, та раз на 3 роки, якщо вони старіші.